Оксана Барановська разом із сином Владом втекли від війни Росії проти України до Німеччини. Родину з Одеси прихистила пара пенсіонерів у німецькому містечку Мьорс, що на захід від Дуйсбурга. Оксані та Владу пощастило. У будинку родини Кюпербуш вони мають власні кімнати. Допомагають німці також одягом та харчами.
Нам тут е, живеться дуже безпечно, затишно, вони дуже чуйні, допомагають усьому. Е, В перший день ми отримали допомогу від, стр- від країни.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України чимало німців відкрили свої домівки для українських біженців. Хтось пропонує кімнату на кілька ночей, хтось – приміщення для цілих родин на місяць-два.
Звісно, я планую
Багато людей у Німеччині нині надають житло біженцям безплатно.
Und ich denke mir dann, wenn ich in ein völlig fremdes Land müsste, alles zurücklassen müsste und dann niemanden hätte, der mir in dem fremden Land zur Seite steht, wäre das ja ganz schrecklich.
Ситуація змусила мене замислитися, якби мені довелось жити в чужій країні і кинути все моє життя, якби в мене не було когось, хто міг би мені допомогти, це було би просто жахливо.
Und, und insofern möchte ich eben Menschen helfen, ähm, ja, zu versuchen, mit dieser, mit dieser ganzen schrecklichen Situation, ähm,
Я хочу допомогти людям якось упоратися із цією жахливою ситуацією, хоча би трішечки. За даними ООН, чотири мільйони українських біженців виїхали за кордон. З них у Німеччині зареєструвалося двісті вісімдесят тисяч. У Берліні, щоправда, заявили, що реальні цифри можуть бути значно вищими, адже обліку біженців на внутрішніх кордонах Шенгенської зони немає. Українці мають право вільно в'їздити до Німеччини за біометричними паспортами і залишатися на території Шенгену без реєстрації до дев'яноста днів. Основний потік українців до Німеччини йде з Польщі. Туди від початку війни прибули понад два мільйони триста тисяч українців. Приватного житла для них уже не вистачає. Більшості доводиться жити у центрах прийому біженців. Їх, якось тут у Перемишлі, облаштовують у великих приміщеннях – школах, спортзалах, готелях і навіть у монастирях. Попри окремі заклики, у Є С вирішили відмовитися від примусового розподілу українських біженців із таких перевантажених країн, як Польща. У Брюсселі обіцяють створити такі умови, що стимулювали би українців добровільно поїхати туди, де ще немає великого напливу утікачів від війни. Елла і Валерія з дітьми вимушені були виїхати зі Слов'янська. Нині жінки у Перемишлі, однак воліли би переїхати туди, де зможуть працювати, а їхні діти учитися.
Мы нацелены на то, чтобы поехать дальше куда-то и искать работу, потому что у нас с нами дети, и их надо и устроить, и покормить, и одеть тоже, и учиться дальше.
Ми налаштовані на те, щоби поїхати кудись далі і шукати роботу, тому що з нами діти, і їх треба прилаштувати, нагодувати, вдягнути і навчатися теж.
Жизнь продолжается.
Життя триває, сподіваємося.
Поэтому надеемся, хотели бы поехать в Германию, но, говорят, там тоже тяжело уже и с работой, и со всем.
Хотіли би поїхати до Німеччини, але, кажуть, там уже теж важко і з роботою, і з усім. Ми ще думаємо.
Ну, мы еще, мы еще думаем.
Думаем.
Тих, хто не може знайти житло у Німеччині самостійно або через волонтерів, німецька влада тимчасово розміщує у спеціально облаштованих центрах прийому біженців. Два найбільших розташовано у Котбусі та у Берліні, у колишньому аеропорту Тегель.
Ja, also wir haben hier in dem Hub selber eine Kapazität von bis zu zehntausend Personen geplant, aber das ist eine reine Planzahl.
Наша запланована потужність до десяти тисяч людей, але це лише план.
Wir haben das so angelegt, dass es eben skalierbar ist.
У разі потреби ми можемо збільшити кількість місць, але поки що ми не заповнили ці десять тисяч місць.
Wir können auch hochfahren, wenn es notwendig ist. Im Augenblick ist ja aber die Kapazität von zehntausend nicht erreicht. Und parallel dazu haben wir hier natürlich auch Unterbringungsmöglichkeiten für die, die in Berlin bleiben, für die ersten ein bis drei Tage, die sie hier eben in der Stadt dann ankommen.
Ми також пропонуємо місця для тих, хто хоче залишитися у Берліні. Вони можуть пожити тут кілька днів, коли приїдуть до міста, а потім їх розподілять деінде.
Und von dort aus werden sie weiter verteilt.
Берлін, Гамбург, Кельн, Ганновер, Мюнхен – це головні пункти призначення, де намагаються осісти українські біженці. Утім, у великих містах знайти окреме житло для українських родин значно важче, ніж у менших містах. Тож німецькі волонтери, які допомагають із прихистком, радять українцям не гребувати пропозиціями селитися у провінційних містечках. Адже там, окрім вільного житла, зазвичай можна швидше пройти усі бюрократичні процедури, а також легше влитися у решту інфраструктури – школи, садочки, лікарні. А підтримка місцевої громади навіть більша, ніж у великих містах. Ми з усіх сил намагаємося створити додаткові місця.
Wir versuchen, so viel wie möglich zusätzliche Plätze zu schaffen.
Гадаю, від п'ятдесяти до ста місць ми зможемо отримати у будь-якому разі.
Ich denke, fünfzig bis hundert werden wir auf jeden Fall noch hinbekommen und dann müssen wir schauen.
А далі буде видно. Щоб стимулювати німців активніше допомагати українцям із поселенням у Ф Р Н, місцеві органи влади пропонують власникам житла субсидії. Їхній розмір залежить від федеральної землі та міста. Приміром, у Бонні, федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія, ліміт субсидії на квартиру для родини із двох людей становить близько шестисот п'ятдесяти євро без комунальних платежів. Їх влада покриває окремо. Окрім даху над головою, реєстрація у Німеччині передбачає соціальну допомогу триста тридцять – триста шістдесят євро на дорослого і від двохсот п'ятдесяти до трьохсот двадцяти євро на дитину, залежно від віку. Ці гроші не включають витрати на житло. Діти мають право ходити у німецькі дитсадки і мусять відвідувати школи. Крім того, уряд Ф Р Н намагається спростити процедуру працевлаштування для українських біженців. Однак, попри обіцянки Берліна, у небюрократичний спосіб приймати українців, волонтери, які допомагають біженцям, скаржаться на недоліки німецької бюрократії, багатогодинні черги на реєстрацію або кількатижневе очікування на оформлення соціальної допомоги. Тим не менше, такої готовності прихистити у себе українських біженців німці ще не знали.